Привіт, ребятки! Показую бюджетну лестницю, яку можна робити не тільки в гаражі, так як у мене, але й в приватних будинках. Стиль лофт. Але саме головне, що це, на мій погляд, саме такий бюджетний варіант. І, на мій погляд, повторюсь, це стильний варіант, тому що вона така легка, відкрита. Значить, що ми тут маємо? Потрібно зварити два ось таких косоура. Да? Це труба 60 на 80. Я знайшов сварщиків, намалював їм оцей чертеж, один косоур, другий косоур. І ось тут буквально там три ступеньки, да, а тут 4 там виходить. І все. Далі це все на місці зібрала вже інша людина. Понятно, так як у мене це гараж, то я використовував доски сороковки. Це сосна. По суті, ну, якби в моєму варіанті цього достатньо. Але якщо робити таку лестницю, значить, в приватному будинку під стиль лофт, тобто там ось там такі цепки, можна зробити отак от тросики вверх поставити, якби як заграждення, да, вместо перил. В мене пофарбовано в сірий колір ось ці косоури. Можна їх фарбувати в чорний колір. Да? Тобто зробити чорні отакі цепки або отакі вертикальні чорні тросики зробити. І все. На ступеньки, там, якщо це, допустим, будинок, то можна купити в Епіцентрі, продаються готові ступеньки там, з ясеня, допустим, да? Или з дуба. Або замовити це, ну, у якихось столярів, скажімо так. І повірте мені, це самий дешевий варіант, на мій погляд. Бо якщо робити, значить, таку лестницю, наприклад, із дерева, вона буде рипіти, вона не буде мати такого вигляду. Тобто стиль лофт там уже тіряється, і вона буде коштувати зовсім інших грошей. Це проект 2018 року, там За нього я заплатив десь в районі там 15 тисяч гривень. Оце все удовольствие мені обійшлося. Але то дешеві знайомі сварщики, тому як займаюсь будівництвом, то на ступеньках просто доска сороковка і це сосна. Да? Тобто, якщо ви будете використовувати дуб чи ясень, це буде дорожче. Ну, зараз зварювальні роботи вже коштують теж дорожче. Ну, але це не буде, скажімо так, 80 тисяч гривень, там, 200 тисяч гривень, 400 тисяч гривень зараз коштують ступенечки у виконанні там якихось майстрів там на другий поверх. Тому дивіться, як зроблено. І може вам це допоможе зекономити гроші і отримати ось таку легку драбину по-українськи, да, на другий поверх і в стилі лофт. До нових зустрічей.